Дональд Трамп оголосив, що залишить американські війська у Німеччині. Агентство внутрішньої безпеки займається справою 7-річної доньки новообраного президента. У Польщі понад 3 мільйони людей страждають на діабет. Дональд Трамп оголосив, що залишить американські війська у Німеччині. Президент США заявив про це під час зустрічі із канцлером Фрідріхом Мерцем у Білому домі. Зустріч Дональда Трампа із канцлером в Овальному кабінеті була дуже стриманою. Канцлер вручив президенту США свідоцтво про народження його дідуся в Німеччині у золотій оправі. Президент Трамп, у свою чергу, похвалив англійську мову свого гостя. На запитання, чи залишить він американські війська у Німеччині, Дональд Трамп відповів без вагань. Відносини з Німеччиною дуже важливі, так, ми їх залишимо без проблем, заявив президент. Канцлер Мерц чітко повідомив, що Росія є агресором в Україні, і закликав Трампа до посилення тиску на Москву шляхом додаткових санкцій. Польську поліцію залучили до заходів щодо з'ясування справи цькування 7-річної доньки новообраного президента. Справу також розслідуватиме Агентство внутрішньої безпеки. Як повідомив міністр внутрішніх справ Томаш Сімоняк, будь-які прояви ненависті є неприйнятними, особливо щодо дитини. Раніше речник Міністерства внутрішніх справ оголосив, що поліція вживає заходів.
Policja podejmuje już w tej chwili czynności
Поліція вже займається цією справою. Я також доручив Агентство внутрішньої безпеки цю справу теж.
skandaliczne, nie do zaakceptowania, na dziecko, więc
Це скандал неприйнятний. Він скерований проти дитини. Усі, хто сіє ненависть, будуть відповідати на це. Закривати очі не можна.
poniosą za to odpowiedzialność, więc nie może być zgody na to.
Негатив проявився в інтернеті після виборів. Під час виборчої ночі президента Кароля Навроцького увагу глядачів привернула його 7-річна донька. Вона жваво реагувала на те, що відбувалося навколо, надсилала глядачам поцілунки та сердечка, а також підтанцьовувала. Психологи, які працюють із дітьми, припускають, що емоційно негативні пости про дівчинку можуть бути також наслідком того, що польське суспільство уже давно нездорове у плані виховання дітей. Там уже давно не бачили здорової нормальної дитини, наголошують фахівці. У Польщі понад 3 мільйони людей страждають на діабет. Є лише 300 зареєстрованих медсестер з діабету, а з них і лише 200 працюють за фахом. Більше знань про діабет означає більший шанс на ефективне лікування. Навіть найкращі ліки не допоможуть, якщо пацієнт не навчиться жити з хворобою, каже завідувач клініки діабетології Варшавського медичного університету професор Лешек Чуприняк.
Jak Człowiek się marnie zachowuje i nie jest wyedukowany, to żadne leki nie pomagają.
Якщо поводитись безвідповідально та не пильнувати себе, то жодні ліки не допоможуть.
Pacjentom często mogli mieć najlepsze leki, najdroższe insuliny i tak dalej.
Часом пацієнт вживає найкращих ліків, але робить і усякі дурниці, тож ефекту не буде.
Ja jakieś głupoty robił, to nic to nie pomoże. No i to jest taka duża, cały czas dyrda w systemie czy luka.
Це також прогалина в системі освіти, адже нема ґвалтування здорових звичок.
My widzimy cały czas dyrda w systemie czy luka. My widzimy, jak funkcjonuje edukacja diabetologiczna na Zachodzie.
Хоча Національний фонд здоров'я оплачує медсестринство та консультації щодо діабету, пацієнти скаржаться, що їм важко отримати до них доступ. Замовив у Китаю велику кількість компонентів для виробництва балістичних ракет, повідомляє Wall Street Journal. Закуплений перхлорат амонію дозволить виготовити близько 800 ракет. Поставка має відбутися найближчими місяцями, а закуплений у Китаї матеріал використовується у виробництві феєрверків та твердого палива. Тегеран намагається відновити мережу союзних груп на Близькому Сході, так звану вісь опору, ослаблену розгромом Ізраїлем терористичних організацій у секторі Газа, а також падінням режиму Башара аль-Асада в Сирії. Іран має одну з найбільших програм балістичних ракет у регіоні, наголосила Wall Street Journal. Раніше цього року два іранські судна були завантажені в Китаї подібним матеріалом. За словами експертів, цього було достатньо для виробництва близько 260 ракет малої дальності, підсумовує видання. Найбільший контейнерний термінал у Польщі та на Балтійському морі Baltic Hub у порту Гданська збільшує свої перевантажувальні потужності. Новий термінал Т-3 було офіційно відкрито для використання. Це найбільший гідротехнічний проект такого типу у Польщі. Речник Будимекс Міхал Вжосик наголосив, що термінал є стратегічним проектом для регіону та всієї Центрально-Східної Європи.
Wychodzimy w morze, ale co najważniejsze, dzięki tej
Можна сказати, що ми виходимо у море, а термінал стає найбільшим об'єктом на Балтійському морі. Йдеться, зокрема, про спроможності, але, що найважливіше, ми зможемо приймати найбільші та найглибші судна із контейнерами з усього світу. Термінал – це не лише площа, а й кардинально новий підхід до перевантаження, нове обладнання, енергозберігання і таке інше.
Systemy transportu na tym terminalu, nowe oświetlenie, nowe instalacje światłowodowe, energetyczne.
Завдяки новому проекту площа Польщі збільшилася на 36 гектарів, а вартість інвестицій становить приблизно 2 мільярди злотих. Права авіапасажирів у країнах Євросоюзу змінюють. У Люксембурзі міністри транспорту 27 країн узгодили позицію для переговорів із Європейським парламентом щодо остаточного вигляду нових правил. Одна із ключових домовленостей стосується компенсації за затримку рейсів. Вона має бути вищою, але лише тоді, коли затримка перевищує 4 години, а не 3, як зараз. Необхідність змін до правил пояснив міністр інфраструктури Польщі Даріуш Клімчак.
Obecne przepisy są Przestarzałe.
Чинні правила застаріли і вони нерозбірливі, вони не відповідають сучасним реаліям, їх не змінювали 2 десятиліття. Саме тому наша пропозиція стосується приблизно 30 нових прав пасажирів від етапу придбання квитка до моменту прибуття.
Pasażerów od etapu zakupu biletu po moment przylotu.
У разі скасування рейсу пасажир зможе вимагати компенсацію, або ж авіакомпанія повинна буде знайти найшвидший рейс до пункту призначення, також з іншими перевізниками. Що стосується інших змін, пасажири зможуть, наприклад, виправляти одруківки у своїх іменах у квитках без додаткової оплати, але лише до 48 годин до вильоту. Сьогодні.